Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про комп'ютери Suunto. В нашому випадку ми будемо говорити про декомпресиметри, але не всі з них будуть декомпресиметрами. Компанія Suunto робить багато аутдор приборів, які виглядають як нібито годинники, але є насправді комп'ютерами. Тому показую вам сьогодні так звані підводні комп'ютери, сучасні підводні комп'ютери від компанії Suunto, яка, які вона розробляє на даний момент і виготовляє для продажу дайвінгу. Найпростіший прибор Suunto Zu Novo. Простенький прибор з великим дисплеєм, але все, що треба, він показує. І єдине, що до нього не можна приєднати трансмітер і передавати ваші дані з балону на комп'ютер безпосередньо. Але кльовий прибор, який має повністю функції як фрідайвінгу, так і дайвінгу. Режим повної декомпресії, як всі прибори, показує все, що треба, глибину, час, коли можна летіти і так далі. Наступним іде прибор комп'ютер, який називається ді чотири еф. Це спеціальна моделька, розроблена для фрідайвінга. Він коштує трошки дешевше, ніж ді чотири ай, зроблений для дайверів, тому що вирізані функції декомпресії, але для фрідайвінгу дуже кльовий апарат. Ми вже з вами говорили про те, що фрідайвінг і підводне полювання теж потребують комп'ютерів. Сучасний фрідайвінг і підводне полювання. Так, оце дуже гарний варіант для фрідайвінгу від компанії Suunto. Кльовий комп'ютер ді чотири еф. Наступним в нашій лінійці йде ді чотири ай. Є в різних кольорах. В принципі, всі прибори, які я вам сьогодні показую, бувають у різних кольорах. Вже і до трансмітера підключається, але чорно-білий дисплей, компасу немає. Але повністю все показує, повна декомпресія, все, що треба. В різних кольорах. Жіночі красиві є, і біленькі, і рожевенькі, і чорні для справжніх чоловіків. Це наступний дуже-дуже популярна моделька ді чотири ай Novo називається він. Наступний в нас іде один з нових комп'ютерів ді п'ять. Акумуляторний прибор.
Зі всіма, в принципі, наворотами, що треба, на акумуляторі, цвітний дисплей, компас показує, зі смартфоном з'єднується. Сучасний, дуже надійний комп'ютер від компанії Suunto. Але єдине, що дисплей вже трошки вони більше зробили, ніж в D чотири, але все ж таки не такий великий, як на Ion Core. Так, давайте D п'ять відкладемо. Ion Core, вже його не можна використовувати як годинник на руці, але для дайвінгу дуже гарний, кольоровий великий дисплей, все, що треба, показує, з трансмітером з'єднується, повний декомпресиметр. Те, що треба професійним дайверам. Лінійку сучасних комп'ютерів Suunto показав, розказав, кого цікавить більше інформації, всі приходьте до нас у магазин Batiskaf. А хто просто хоче купити, замовляйте на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.